Доброго дня. Значить, сьогодні у 14:00 відбудеться сесія. Перед сесією треба всі питання погодити і розглянути їх на засіданні комісії. Так що, Василь Миколайович, вам слово, голова комісії, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Порядок денний у всіх на руках є, да?
Кворум.
Да, кворум для роботи є, із п'яти депутатів присутні три, ну, Олександр Іванович Яременко обіцяв підійти, так що розпочати роботу можемо.
Голосуй.
Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Так, порядок денний є у всіх, да, я нарахував 8 питань. Хто порядок денний, ну, є пропозиція взяти порядок денний за основу. За?
Добрий день. Добрий день.
Проти, утримались одноголосно.
Ага, все.
Я розпишу.
Да. Там в кінці, Олександр Іванович. Розпишитесь.
Ось там вверху.
Вверху. Вверху, внизу.
Вверху, внизу. Угу. Так, 8, да, за це проголосувало. Доповнення пропозиції до порядку денного є? Є пропозиція взяти порядок денний за основу та в цілому. За. Проти, утримались одноголосно. Олександр Іванович, то загальний порядок денний. Будь ласка, там в кінці листайте, там земельні питання.
Угу. Я їх знаю.
Ще, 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 ще.
Я їх знаю.
Ну, за напевно.
Ні, ну все рівно, тобто, да, найдіть, будь ласка.
Ну, знаю, я ж изучав.
Для ознайомлення хочу по регламенту, я думаю, за півгодинки вкладемося, да?
Це дуже, дуже довго.
За.
Бажано, да.
За, проти, утримались одноголосно.
Тут довго.
Вкладемося, Іванович. Раніше, значить раніше. Хочу для ознайомлення зачитати протокол засідання комісії. Це пов'язано з клопотанням товариства Ukraine Tower Company для ознайомлення. Там із п'яти членів комісії були присутні три. Верес Олександр Борисович, Федик Роман Григорович і я. Тобто, які ми просимо вирішити, що просимо вирішити, щоб Ukraine Tower Company вирішило. Перше, це документи, що підтверджують, що подали до сесії документи, що підтверджують безпеку обладнання, яке буде встановлюватись на станції мобільного зв'язку. Висновки про його вплив на навколишнє середовище, це друге питання. Третє, в зв'язку з можливим тривалим відключенням електроенергії передбачиться встановлення альтернативних джерел енергії, але там по законодавству передбачено вже встановлення таких джерел енергії. І четверте, з метою створення безперебійного доступу до вежі мобільного зв'язку в різні пори року та при різних погодних умовах передбачити заходи покращення під'їзного шляху до неї. Там просто ґрунтовка, і він там небагато, там може метрів 100, але вона ґрунтовка, ми їх прохали, щоб вони просипали хоча б щебнем. Ну, тобто якось, бо туди люди їздять, бо да, трошки там, ну, тобто, оце те, що ми хочемо, направити їм, щоб вони це питання вирішили.
Ну, трошки грейдернуть то її треба і трошки підсипати, да, хоч би щебнем.
Ну, це для ознайомлення, тобто.
Так, переходимо до розгляду першого питання. Загальне питання про скасування рішення. Анатолійович, переход.
Значить, просимо, значить, скасувати рішення 49-ї сесії 8-го скликання від 20 червня 2024 року номер 369 про надання дозволу на розроблення документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки 26 квартал, 945 ділянка. В общем, значить, в реєстрі речових прав ця земельна ділянка є, ну, то есть кадастровий номер цей присутній, а в відомостях Державного земельного кадастру цієї земельної ділянки немає. Ми коли, скажімо так, ну, почали ж виясняти, то, значить, у 2021 році ця земельна ділянка вже була поділена на земельні ділянки по 2 гектари для ведення особистого селянського господарства. Тому просимо скасувати рішення сесії від 20 червня 2024 року.
Що до цього не дивилися? Чого ви до цього не розібралися?
Ну, не додивилися.
<clears throat> Ясно.
Це вона десь.
Це де воно? Рютянське будуще.
У 21-му році, це ще до початку війни, вона була поділена вже, так? Да?
Да, вона надавався дозвіл, там розроблялися проекти відведення земельних ділянок, вона поділена на три.
Так нам її надалося чи кадастром надалося?
Ні, нами вона і надавала.
Ось в червні.
Ні-ні-ні.
Да?
Ні, в 21-му році ще, чуєте, що
Ні, це ще до війни.
У 21-му році.
Анатолій каже, що те, що ми хотіли поділити, щоб на аукціон виставити, да, я так розумію?
То ми Да. Ні, ну цю земельну ділянку ми пропонували поділити.
І виставить на аукціон. Це 20 з лишнім
Да.
Ну.
гектар було, по-моєму.
Да. Вона більше, да, 20 гектарів, і надавали дозвіл на поділ.
26 чи скільки, да?
Потім же ж кинулися виясняти, ну,
І що це, Білик не знав?
прозівав.
Чи там вже якесь одно п'ятне було?
Ну, не знаю, чого, ні.
Зрозуміло. Є запитання? Є пропозиція погодити скасування рішення 49-ї сесії 8-го скликання за червня 2024 року та направити на сесію Зіньківської міської ради. За, проти, утрималися одноголосно. Слідуючий із цього блоку.
Про внесення змін до рішення 6-ї позачергової сесії 8-го скликання від 19.03.2021 року про затвердження переліку земельних ділянок, призначених для продажу права оренди земельних ділянок на земельних торгах у формі аукціону окремими лотами та надати дозвіл на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок та технічних документацій з землеустрою. Значить, у нас є таке рішення, значить, і просимо це рішення доповнити ділянками, їх загальна кількість 9 штук, і включити в оцей перелік земельних ділянок комунальної власності, які призначені для продажу права оренди на земельних торгах.
Це оті ділянки, ті, що ми приймали рішення щодо виготовлення технічних документацій щодо поділу, а тепер просто чисто формально включити їх в цей перелік. Щодо продажу права оренди на земельних торгах.
Є запитання? Є запитання? Є пропозиція погодити внесення змін до рішення 6-ї сесії 8-го скликання від 19.03.2021 року про затвердження переліку земельних ділянок, призначених для продажу права оренди земельних ділянок на земельних торгах у формі аукціону, доповнити 9 земельними ділянками. За, проти, утримались одноголосно. Слідуючий блок про розгляд звернень щодо затвердження документації землеустрою та передачі у власність земельних ділянок.
Значить, звертається Шнепенко В'ячеслав Юрійович щодо затвердження документації землеустрою та передачі у власність земельної ділянки площею 569 метрів квадратних. Це житлова забудова. Земельна ділянка розташована за адресою місто Зіньків, вулиця Дроздівська, 35. Право власності на житловий будинок посвідчено.
<clears throat> Є запитання? <clears throat> Є пропозиція погодити звернення щодо затвердження документації землеустрою та передачі у власність земельних ділянок Шнипенко В'ячеславу Юрійовичу під житлову забудову погодити, направити на розгляд сесії Зіньківської міської ради. За, проти, утримались одноголосно. Третє питання про затвердження документації землеустрою та передачу земельних ділянок в оренду.
Значить, звернувся з клопотанням ПСП «Високе» про затвердження документації та передачу в оренду земельної ділянки загальною площею 63647. Це земельна ділянка для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, господарський двір, який розташований за адресою село Високе, вулиця Центральна, 25С. Значить, право власності на нерухоме майно там посвідчено. Пропонується терміном на 7 років і 4% від нормативної грошової оцінки розміру орендної плати.
Є запитання? Є пропозиція погодити затвердження документації землеустрою і передачу в оренду земельних ділянки ПСП «Високе», господарський двір загальною площею 6,3647 десятитисячних та направити на розгляд сесії Зіньківської міської ради. За, проти, утримались одноголосно. Слідуюче.
Значить, звернувся з клопотанням Свириденко Владислав Володимирович про затвердження технічної документації землеустрою та передачу в оренду земельної ділянки площею 60 сотих для городництва в селі Тарасівка. Пропонується терміном на 15 років 6% від орендна плата 6% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки.
Він нею користувався.
Це вже ми затверджуємо технічну документацію.
Дозвіл вже надали.
Є запитання? Є пропозиція погодити затвердження документації землеустрою та передачу земельної ділянки в оренду для городництва Свириденко Владиславу Володимировичу та направити на розгляд сесії Зіньківської міської ради. За? Проти, утрималися одноголосно. Про передачу земельної ділянки в оренду.
До Зіньківської міської ради звернулася Мицик Наталія Григорівна з клопотанням щодо передачі в оренду земельної ділянки 790 метрів квадратних для будівництва та обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку. Значить, земельна ділянка розташована в місті Зіньків, вулиця Воздвиженська, 72. На попередніх сесіях ми затверджували, погоджували проект землеустрою.
Це статистика, так? Да?
Да, це бувша статистика. Значить, пропонуємо терміном на 5 років і 1% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки.
Є запитання? Є пропозиція погодити передачу земельної ділянки в оренду Мицик Наталії Григорівні та направити на розгляд сесії Зіньківської міської ради. За? Проти, утрималися одноголосно. Про внесення змін до договорів оренди землі.
До Зіньківської міської ради звернулося ТОВ Ukrainian Network Solution, значить, щодо внесення змін до договорів оренди на земельні ділянки, яка розташована в селі Лютенське Будище за площею 45 метрів квадратних. Значить, там просто міняється в усіх цих, скажімо так, договорах, там міняється просто сторона договору, орендар. Орендар міняється, змінив назву, тому вносяться зміни у договір оренди.
А був хто?
Да, це воно. Значить, далі друга ділянка по Тарасівському старостинському округу, 10, земельна ділянка площею 10 метрів квадратних, розташована в селі Пірки. І Шилівський старостинський округ, 500 метрів квадратних, значить,
Це щось ваше?
500 метрів квадратних в селі Шилівка розташована.
По
Проголосуємо. Чи можна?
Так, та зараз же давайте закінчимо. Так, є запитання. Тобто термін оренди не змінюється, нічого не змінюється, орендна ставка теж, просто зміниться сторона.
Ні, просто змінюється сторона. Да.
Ну, грубо говоря, орендар, да?
Да, орендар.
Є запитання?
Ну.
Є пропозиція внесення змін до договору оренди землі по трьох земельних ділянках: Лютенсько-Будищанський, Тарасівський та Шилівський. Зміна орендаря ТОВ Ukraine із Водафона ТОВ Ukraine Solution. Без зміни терміну і відсотка орендної плати. Є пропозиція погодити і направити на розгляд сесії Зіньківської міської ради. За? Проти? Утримались? Одноголосно. Так, є пропозиція перенести питання про розгляд звернення щодо продовження терміну дії договорів оренди землі на, ну, поміняти питання просто містами, тобто із 6 на 8 переставити. Олександр Іванович прохається, так як його буде конфлікт інтересів.
А, це буде тоді останнє, да?
Він просто вийде. Да, просто переставить.
Господи, хоч би хоч
Хто за? Проти, утримались. Змінюємо порядок денний трошки.
з переліку. Так, значить, тоді у нас зараз буде
Та ні, на сесія.
Ви втечете, я вас знаю. На сесії ми не дамо йому такі.
про надання згоди на передачу в суборенду, да?
Да, про надання згоди до передачі в суборенду частини земельної ділянки.
Значить, до Зіньківської міської ради звернувся Пилипенко Віктор Михайлович про надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки. Значить, земельна ділянка для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це господарський двір, значить, місто Зіньків, Солов'янівська, 149А. Земельна ділянка загальною площею 5,8708. Просить надати дозвіл на суборенду частини земельної ділянки.
А де це у нас? Що там у нас розташовано?
Значить, можна сказати, що?
А, ви присутні, да.
Да, ми вас слухаємо.
Я, да. Значить, що там? Ви дали, спасибі вам, розробив я ту землю, але там площадка, де було АВМ. Там асфальт, заасфальтовано воно все, зроблені під'їзди такі, як ями. Ну і до мене звернулися товариші, хочуть поставити там станцію техогляду.
Угу.
Тимчасова споруда, а ями там є, які є. Шатро просто буде, та і все. Оце
Так і тут ну, 3 сотих всього-навсього, а ви казали 5.
Кого?
Ну там 3 сотих всього-навсього, да?
3 сотих, правильно, я ж не кажу, там де асфальт.
А ви казали якісь там.
3 сотих.
Да, чи то мені.
То загальна площа земельної ділянки.
А, загальна площа?
Загальна площа. А там ну, не довбать же мені асфальт. І по-діловому воно буде, по-хазяйськи буде, будуть їздити, проводити чи проходити техогляд.
Ні, ну все ж.
Оце таке.
М?
Да, є ще запитання?
Дякую.
Нема.
Нема.
Є пропозиція, тобто по законодавству ми ж можемо, да, Олексій? Ніде нічого не йдемо десь.
Можемо по статті 8 в суборенду всю ділянку або її частину надати.
Да. Ні, ну просто щоб не. Ну, все тоді, значить, нема питань. Так, є пропозиція надати згоду на передачу в суборенду частини земельної ділянки площею 3 сотих Пилипенку Віктору Михайловичу. Погодити і направити на розгляд сесії Зіньківської міської ради. За. Проти, утримались одноголосно.
О, дякую. Може ж на тихосмок будете приїжджати.
То дай Бог. Щоб не в Полтаву їздять, да, не проти.
Понятно.
Та ні, ну годять у Полтаву.
Ну а це ж нам же буде безкоштовно, да? Це
Слово ж не.
Казав у нас один задурно.
За свої слова ж відповідайте.
Олександр Іванович, ви мене знаєте.
Ну все. Да. Вже й забув.
Не треба розказувати.
У нас камера все пише.
Так, далі.
Надо вирізати.
Про розгляд звернення щодо надання дозволу. Про розгляд звернення щодо надання дозволу на розроблення документації з землеустрою.
Значить, надійшло звернення від Алексієнко Юлії Миколаївни про надання дозволу на розробку технічної документації встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Значить, земельна ділянка орієнтовною площею.
Ой, проект. Оце проект.
Розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва орієнтовною площею 004 га. Значить, земельна ділянка розташована для інформації там в районі, де ветлікарня, за ветлікарнею там є грядочки, і там зовсім маленький кусочок такий, що ну, земельна. Вона примикає до їхньої викупленої земельної ділянки.
Ну, та якщо ж вони там десь межою їхні, нема ніяких цих.
Ну, рядом воно, ну, отак, межа і за забором оцей клапоть.
Все, зрозуміло. Є питання, ні?
Нема.
Може, давайте блоком, да? Тобто тут. Чи по кожному?
Та ні, блок.
Ну, голосуємо тоді. Так, є пропозиція погодити розгляд звернення щодо надання дозволу на розроблення проекту землеустрою, да?
Да.
Правильно? Алексію Юлії Миколаївні на земельну ділянку площею 4 сотих для городництва і направити на розгляд сесії Зіньківської міської ради. За? Проти, утримались одноголосно.
Це ж вона живе на Гагаріна, да?
Да.
Це там ніхто хоч не користувався не.
Да, а там в ногах виходив.
Вони виїжджали.
Ні.
Ні, бо ще
Ні.
Та ні, оце я ж за кордоном, да ж.
чиє забере. Да.
Ми були із Чопенком там, так що, ну.
Нічиє, вона ніхто не.
Получиться.
Не видимо.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Слідуючи Великопавлівський старостат.
Значить, просимо надати дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею 4 гектара для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це земельна ділянка, вона, ну, скажімо так, визначити кадастровий номер з подальшим виставить на аукціон для продажу права оренди. Там земельна ділянка не сформована.
Ну і ніколи не використовується, да.
Ну, да.
Не віриться мені, певні, що таке було.
Ага, ще й така ділянка.
Ну там, ну, по факту, то може вона і використовувалася, але вона не внесена до державного земельного кадастру.
А, ну, я ж кажу, не віриться. Ну, добре, є ще запитання всі?
Може ж там і приорюється, я ж не знаю.
Ну, може таке бути. Нема запитань?
Нема.
Є пропозиція погодити звернення виконавчого комітету Зіньківської ради про надання дозволу на розробити проект землеустрою на земельну ділянку площею 4 гектари по Великопавлівському старостату і направити на розгляд сесії Зіньківської міської ради. За, проти, утримались одноголосно. Слідуюче.
Звернулися з клопотанням ПП «Картопля Полтавщини» про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 3 гектари під полезахисними лісосмугами. І слідуючий теж земельна ділянка орієнтовною площею 5 гектарів, також під полезахисними лісовими смугами.
Буду через 3 минути.
Є запитання?
Нема.
Є пропозиція погодити звернення ПП «Картопля Полтавщини» щодо надання дозволу на розроблення проекту землеустрою на земельні ділянки площею 3 та 5 гектарів під позахисними лісовими смугами та направити на розгляд сесії Зіньківської міської ради. За, проти, утримались одноголосно. Слідуючий блок питань про розгляд звернень щодо продовження терміну дії договорів оренди землі.
Інтерес. Заявляю.
Яременко Олександр Іванович заявляє конфлікт інтересів. Тут одне підприємство.
Надійшло звернення від
Є пропозиція блоком. За, проти, утримались одноголосно.
ТОВ «Обрій» про продовження терміну дії договорів оренди земельних ділянок кількістю 6 штук. Це земельні ділянки, невитребувані земельні частки паї площею 1,7888, 1,8230, 1,7486, 1,7489 і 1,7478.
Так, я 5 ділянок у нас іде, не так. І 6.
Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять.
Збились тут 1, 2, 4.
5.
П'ять ділянок. Так. Пропонується продовжити на 7 років 12% від нормативної грошової оцінки земельних ділянок.
Якісь запитання є? <clears throat> Є пропозиція звернення щодо продовження терміну дії договорів оренди землі ТОВ «Обрій» на 5 земельних ділянок про продовження терміну 7 років 12% погодити і направити на розгляд сесії Зіньківської міської ради. За, проти, утримались одноголосно. Питання різне, закінчилось. Є, нема.
Запрошуємо всіх на сесію на 14 годину. До зустрічі.
Дякуємо за роботу.